З Різдвом Христовим, друзі, вітаю вас. Це я, український історик і політолог Oleksandr Palii. Я вам сьогодні розкажу про еволюцію релігії і віри. А ще якихось двісті п'ятдесят років французький філософ Вольтер казав, що через п'ятдесят років після нього вже не буде жодної Біблії на планеті Земля. Ніхто її не буде читати. Все виявилось зовсім і зовсім інакше. Так світ секуляризується поступово, а рухається в сторону більш матеріалістичних цінностей, але зовсім не обов'язково і зовсім не весь. І е, все ця історія, вона значно складніша, тому що все одно е, люди повертаються до віри, і я чув від старших людей надзвичайно велику кількість історій про те, як, ну, наприклад, комуністичні ватажки різноманітного рівня, помираючи, кликали собі священників на сповіді, самі сповідалися і в церкву майно заповідали і так далі. І не боялися вже перед смертю комуністичної партії, да, а боялися, не боялися свого керівництва і навіть ка де бе, а Бога вже починали боятися. І треба сказати, що свого часу, ті ж двісті п'ятдесят років тому, вся німецька класична філософія а, танцювала навколо одного питання, як залишитися моральним, переставши бути релігійними. Коли вони бачили цю, ну, скажімо, зменшення релігійності народу, вони задавалися питанням, як при цьому залишитись моральним, при тому, що, ну, вони бачили, і це абсолютно очевидно, досягнення того, що людство від моралі лише виграє. І от їм треба було якимсь чином якісь аргументи знайти для людства, для того, щоб воно залишилось моральним, переставши бути релігійним. Ну, до чого це все призвело, зрештою? Ні до чого. Так, ні до чого вони й не додумалися. І в Німеччині був фашизм, а у Франції, де Вольтер був, а відповідно французька революція, і теж багато різних жахів, і люті, і, так би мовити, виплюску людської злоби. І а оці французькі революціонери почали ходити з такими процесіями і спробувати поклонятися вищому розуму. Тобто вони все одно хотіли знайти якесь опертя моральне в цьому світі, і ходили, поклонялись вищому розуму, на що дипломат дуже видатний Талейран, дуже цікавий француз, він сказав, що створити нову релігію легко, треба просто піднімати хворих, ожива-, оживляти мертвих, бути розіп'ятим і воскреснути на третій день.
А, от. І м- треба сказати, що в сучасному світі багато дуже вчених, розумних, мудрих людей, справді дуже мудрих, вони є релігійними в своєму. Вони не є часто ну, якимись відданими одній конфесії, да, але тим не менше вони майже всі відчувають наявність чогось більшого, ніж вони. Тобто це основа, власне кажучи, релігійної віри. І м- один з них дуже мудро сказав, з цих великих людей, ну, я не, не буду від Паскаля до Ейнштейна, це все люди а, достатньо релігійні. А, і один з них сказав, що е, велике знання веде до Бога, а мале знання веде від Бога. І от в нашу добу, коли всі навчилися читати, да, тицяти на смартфон, е, і щось навіть якийсь голос виявляти, тому що в середньовіччі простолюд не мав ніякого голосу. От. І, відповідно, створюється такий шум навколо цих питань вічних. Але, тим не менше, питання залишаються вічними, дуже важливими і дуже актуальними для людей. Чому актуальними? Тому що люди, напевно, відчувають, да, закон збереження енергії. Що якщо в цьому світі є, <clears throat> а, ну, є душа, да, якщо є якась свідомість, то, відповідно, просто розчинитися і стати нічим вона навряд чи може. Це щось суперечить абсолютно законам фізики, да, законам термодинаміки і чого завгодно. Ну, взагалі, людському відчуттю найголовніше суперечить. А, от, і м- якось один більшовик одному релігійному а, діячу, оцей релігійний діяч був лікарем. А, і більшовик сказав, що от ви ж анатомію проводили, а ви там душу бачили. <laughs> Чи ви бачили душу при проведенні анатомічних, відповідно, досліджень? І цей вчений релігійний сказав, що я і мозок препарував багато, багато моз, мозків різних препарував, в тому числі комуністичним діячам, і розуму там теж не помітив. От. Але люди – це такі істоти, які думають, що лише те, що вони відчувають, це і є істина в останній інстанції. Тобто вони не розуміють, що багато речей вони просто не відчувають. І багато... вони схожі на дитину, яка дивиться в небо От, і каже, що я думаю, що Бога нема, тому що мені його не видно. А коли ти в такої дитини спитаєш, а чи видно тобі повітря, без якої, без якого ти не можеш прожити там хвилину, да, чи п'ять хвилин, то ця дитина теж відповідає, що вона його не бачить, да, цього повітря, але прожити без нього не може. Тому е, до чого я? До того, що релігійність – це така річ, яка буде з нами завжди, з людством. Чому? Тому що люди хочуть і відчувають, і хочуть безсмертя. Да. А, от. І це щось більше, ніж просто існування, ніж просто існування тут і зараз, як зараз люблять казати. Да? Це щось м- значно важливіше. Ця кінечність людської природи, вона веде до того, що люди е, вірять в те, що, в те, що мертвих не буває. Це головне для християнської віри. Я не кажу про інші віровчення, там є нюанси, але для християнської віри мертвих не буває. От, і це дуже і дуже така цікава річ, яка дуже багатьох з одного боку мотивує, а з іншого боку, так би мовити, тримає в тонусі. Хоча не всі християни навіть розуміють цю просту, просту, просте це формулювання. І таким чином, яка віра правдива? Яка віра правдива? Можна між собою християнам <clears throat> сперечатися, а можна там сперечатися з іншими конфесіями, але якщо ви подивитесь на сучасний світ, то ви побачите, по ньому дуже явно видно, що е, християнська віра залишила найбільший слід в історії людства. Це абсолютно безумовно. А з точки зору сучасної цивілізації, з точки зору впливу на культуру, з точки зору впливу на дуже-дуже багато речей, етичних в тому числі речей. Якщо ви хочете, дуже цікавий такий вислів самого Ісуса Христа з приводу того, що є християнська віра, то ось він, як він сказав. По тому пізнають, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Тобто християни – це ті, хто мають любов між собою, а не ті, хто там е, ходять, і, е, значить, дотримуються постів і так далі, і так далі. Тобто це найголовніше. А пости – це вже і різноманітні ритуали, це вже як ну, такі засоби стабілізації цього стану віруючого. Щоб, щоб його зафіксувати надовго, щоб він був не, мімо, не такий мимолітний, так би мовити.
І треба сказати, що чим мені подобаються християни деякі, тим, що вони дуже-дуже спокійні, вони надзвичайно спокійні, вони справді виглядають як люди, яким нічого не треба доводити. Я не кажу, що всі, це, звичайно, накладається на особливості людської психіки, але якісь найбільш просвітлені, вони от саме такі. І що цікаво, от атеїсти, вони скрізь часто пхаються своїм атеїзмом, розповідають, що вони там, а, ну, що вони там не вірять. Ну, і так само, до речі, більшовики свого часу скрізь пхалися з цим атеїзмом, да, хотіли в космосі Бога побачити. А християни, між тим, багато з них принаймні, вони нічого не доводять. Вони, ну, доводять, намагаються проповідувати, звичайно, тому що це ніхто не зняв цієї історії. Але християни говорять, що вони люблять атеїстів. Тому що, як сказав один учений цікавий, що атеїсти – це як діти, які скрізь ходять і розповідають, що в них ніколи не було тата. От. А християни нічого не розповідають а, цим атеїстам. От, і вважають, що атеїзм лікується, наприклад, вимиканням на пару хвилин двигуна у літака. Да. Коли в польоті вимикається двигун, а потім через п'ять хвилин вмикається назад, то вже виявляється, що в літаку вже дуже мало або й майже немає атеїстів. Чи бувають під снарядами і в окопах атеїсти? Бувають, я знаю, такі бувають, але їх значно менше, ніж в середньому по суспільству. Тобто основна частина, мабуть, дев'яносто відсотків людей там стають вірити в окопах. Я, ну, я не буду говорити там про якусь статистику таку, але різко їхня кількість збільшується практикуючих християн в окопах. А атеїсти, ну, це люди, яких, я думаю, що гріє думка. Ну, по-перше, їм важко засуджувати власні гріхи. Це справді вимагає від них серйозної праці, особистої, серйозної такої роботи, а, е, засудження самих себе. Тобто, да, ну, це не стільки себе, як своїх гріхів. Їм хочеться їх не засуджувати, а радіти, да. А, от, іти цією широкою доріжкою. А крім того, їх, атеїстів, гріє думка, що вони так трохи звище, да, там внизу раби, да, а вони вище. Що їм поталанило у світі хаосу бути вищими істотами, а не якимись там інфузоріями, туфельками.
А звідки це береться? Від мало, ну, від малого знання, як то кажуть. Тому що велике знання, як ми вже казали, веде зовсім інший бік. Коли я вчився в школі, нас переконували, що бути атеїстом – це модно, що віруючі – це раби Божі, які вічно на пузі навколішках плазують. А насправді, насправді, що каже Біблія? І хто плазує насправді? Да. Тому що християни завжди були основною ціллю для атак будь-яких тоталітарних режимів, від нацистського, який переслідував католиків, приміром, і до радянського, і зараз Кімчини, Кімчининського, і зараз, до речі, і путінського режиму, який за просту цитату Біблії «не убий» садить в тюрму зараз, уявіть собі, до чого ця болотяна Росія дійшла. А натомість, що каже Біблія? Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Це дуже цікава фраза, да? Не ставайте рабами людей. Це послання апостола Павла перше до Коринтян, в Коринфа, міста такого. І наш Тарас Григорович Шевченко щось схоже писав, що Бог створив вас не на те, щоб ви неправді поклонились. Да. От. А найбільше мені подобається із цих стародавніх текстів, ну дуже стародавніх текстів, звернення філософа Аристида Афінського. Тобто людина така підкована античними джерелами, от саме, власне кажучи, людина, яка з великими знаннями з тих часів була. Такий філософ, друге століття нашої ери. Антична ця цивілізація, римський імператор, Римська імперія, яка контролює там землі від Іспанії там до Персії, до Парфянського царства, величезні землі, в тому числі на території України, там Ольвія і Корсунь. І от що він каже, цей Аристид Афінський, до римського імператора Адріана, тисяч, перепрошую, сто двадцять четвертий рік, коли переслідували християн, коли їх переслідували триста років, переслідували юдеї, переслідували язичники, і імперська влада Риму також переслідувала, різні секти їх переслідували. І от що цей Аристид Афінський сказав. Християни, крім нього, не шанують ніякого іншого Бога. Від нього вони отримали заповіді, які мають написаними в серцях, і їх вони зберігають, чекаючи воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Заради цього вони не вчиняють перелюбу й розпусти, не лжесвідчать, не шукають чужого, шанують батька і матір, справедливо судять. Чого не хочуть собі, не роблять того іншому. Хто кривдить їх, переконують і роблять корисними для них самих, намагаються благодіяти навіть ворогам. І дружини їхні, цар чисті, мов діви, і дочки їхні виховані, і чоловіки їхні утримуються від будь-якого беззаконного співжиття і всякої нечистоти в надії на майбутню відплату в тому світі.
Рабів же і рабинь, і дітей, якщо їх мають, вони з любові до них переконують стати християнами. І коли вони стають ними, вони без різниці називають братами рабів своїх, да, відпускають на волю. Вони лагідні й послужливі, ненавидять брехню і люблять один одного, вдів доглядають, сиріт не покидають. Маючи охоче, жертвують милостиню. Маючи охоче, жертвують милостиню. Коли побачать іноземця, виходять з житла і вітають його як справжнього брата, бо і самих себе вони називають братами не за тілом, а за духом. Як люди, які пізнали Бога, вони просять його тільки про те, що пристойно тому дати, а їм отримати, і таким чином проводять життя. І оскільки вони пізнали на собі благодіяння Бога, то переконані, що все прекрасне у світі існує для них. Оце шикарна фраза просто. От. І щоб дізнатися тобі, цар, що все це я говорю не від самого себе, ти вникни в писання християн і тоді побачиш, що крім істини я нічого не кажу. І для мене безсумнівно, що заради молитов християн стоїть світ. Інші ж народи і самі помиляються, і інших вводять в оману, схиляючись перед стихіями світу і блукають у темряві, якби навпомацки стикаються один з одним і падають, як сп'янілі. Велике безумство, яке створюють греки в своїх розповідях про Зевса. Ну, елін, елінська віра, це значить язичницька в ті часи. А він сам грек, да? Але вже не елін по вірі. Бо не мислимо, що Бог був перелюбником, мужеложцем або батьковбивцею, інакше він був би набагато гірше мерзенного демона. Все це і багато іншого набагато ганебніше і найгірше розповідають елліни щодо своїх богів, чого не годиться не тільки говорити, але навіть і зовсім в думках носити. Звідки люди, взявши приклад нечестя від своїх богів, творили всяке неподобство і непристойність, зневажаючи землю і повітря жахливими своїми діяннями. Цікаво, що найперших оцих християн, про яких пише Аристід Афінський в посланні, в листі римському імператору, ще до того, як вони отримали назву християни, називали терапевтами, тобто лікарями. Вони лікували інших. А, і треба сказати, що ті часи дуже важливі для України насправді, тому що на нашій території проповідував апостол Андрій. Він у Скіфії проповідував, дуже цікава історія. Щонайменше до Дніпрових порогів доплив, а можливо і вище. От, тому що наша легенда середньовічна стверджувала, що він був у Києві. От. Ну, тим не менше, в Скіфії був, це достеменно відомо. Крім того, перша, найперша держава з великою ймовірністю, яка стала християнською на планеті Земля. Ну, була ще така Осроена, це перше століття нашої ери, але вона недовго побула і зникла. Така держава, яка достатньо довго існувала, де не просто цар був християнином, А конкретно ну, вона прийняла християнство з дуже великою ймовірністю, це Боспорське царство. Тому що до останнього часу вважали, що перша християнська держава – це Вірменія, де князь охрестився, ну, коротше, його один християнин допоміг йому вилікуватися, він з вдячності і з поваги, і здивування цим дивом <clears throat> охрестив Вірменію. Це близько триста першого року. Але є монети Боспорського царства двісті дев'яносто шостого року, на яких зображений хрест. Ну, двісті дев'яносто шостого тире триста якогось там чотирнадцятого чи одинадцятого. Коротше, цей цар правив ще, почав правити ще до хрещення Вірменії. Цар Боспорського царства, як, в часи якого, власне кажучи, була надрукована, карбована ця монета. Тому з великою ймовірністю найперша християнська держава була саме на території України. Мені здається, що нам це треба буде всіляко піднімати на щит. Це дуже і дуже цікаво буде. Тим більше в нинішній час, коли будуть відроджуватися і, швидше за все, і християнське мислення в Європі, і повернення до традиційних, так, так би мовити, цінностей. От. Тому нам, українцям, чесно кажучи, важко, дуже важко бути атеїстами. Дуже важко. Після відродження України, наприклад, в дев'яносто першому році, коли у нас ну, ЦРУ казало, що все, України вже немає, що Україна як народ зникла. ЦРУ писав у вісімдесят шостому році, чи писало, точніше, Центральне розвідувальне управління Америки. І через п'ять років хопа, і Україна воскресає. Потім вона повністю, повністю в дві тисячі четвертому році. У банди все. Телевізор, все, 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 гибня, відповідно, кримінал, адмінресурс, ЗМІ, гроші, все, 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 все. І на день Архангела Михаїла Україна повстає і перемагає з Божою поміччю. А потім так само через дев'ять років знов на день Архангела Михаїла, захисника Києва, знову Україна повстає і перемагає з Божою поміччю. І вже на боці ворога, в тому числі і зброя величезна. Не тільки гибня, да, але застосування всього силового апарату. І незважаючи на це, в кардинально нерівних умовах, просто неймовірно нерівних умовах, Україна перемагає. І так знову воскресає. Знову. Тому, друзі, Ми любимо і християни, ми маємо любити і християни, і не християни одне одного. От, і тоді ми будемо ставати більше християнами. Да? От, ми більше будемо знаходити в собі сили перемагати. Тому що от, от як, наприклад, наш літопис писав. Про це літопис, нагадаю, десяте століття, і це теж багато про що говорить, тому що у нас в ті часи були дуже християнізоване суспільство, верхівка. От, і, і князі, і так далі. От, і це видно по їхніх зверненнях, по посланню, по зверненню, наприклад, Володимира Мономаха до дітей своїх. От. І літопис, ну це свідомість одинадцятого століття дуже відрізнялася від свідомості тієї, яка була в Західній Європі, серйозно відрізнялася від такої трошки догматичної і фанатично-догматичної. От українці якраз сприйняли оцю, оце звернення, що треба любов мати між собою. І от що казала наша літопис про атеїстів і про всіх інших латинян і так далі. Милостивим же будь, христолюбче, не лише до своїх домочадців, але й до чужих. І коли бачиш нагого, одягни його, чи голодного, чи в біді, помилуй їх. І якщо навіть буде іновірець, єретик і латинянин, всякого помилуй із біди виручи, і не погрішиш перед Господом. Бог бо сам харчує всіх, як поганих, так і християн. Поганими ж та іновірними теж піклується Бог. От така. От така історія. І треба сказати, що е, от християни не кричать, да, а коли роблять якусь біду, якесь лихо, да, що Господь великий. Тому що вони розуміють, що робити гріхи і кричати «Господь великий» – це велике фарисейство. А, от, і е, Бог, як то кажуть, поругаєм не буває у християн, тому що він не боїться якоїсь, він не боїться ні язичників, ні іновірців, нікого, тому що він, як ми в християни вважаємо, він вищий цього всього. От. А тоталітарні а, всілякі ці імперії організовували атаки на християн. Чому? Тому що вони завжди боялись тих людей, які мають вищу мотивацію. Тих люди, які мають вищу мотивацію, вони здатні об'єднувати, здатні надихати. І тому, що Гітлер, що Сталін, що Путін, що Кім Чен Ин, вони атакують оце все. А, а для мене особисто, ну, я думаю, що багато людей стикалися з такими речами, коли вони не пояснювані. Вони не те, що не пояснювані, ну, звичайно, можуть сказати, що це якась випадковість і так далі, теорія ймовірності і так далі, і так далі. Але вони абсолютно доводять силу духу і перевагу духу над матерією. Ви, якщо подивитесь взагалі на сміливу людину, як казали християни, що натхненну Божим Духом, да, то ви побачите, що в неї все виходить. Це дуже просто, до речі, доводиться. Тобто, якщо людина справді смілива, вона в неї все виходить. А для мене важливим доказом є такі речі, ну, які можна помічати. Які можна помічати. Для християн вони це як знаки, да? Як знаки їхньої віри. А таким знаком постійно граючим може бути мистецтво. Тому що якщо ви подивитесь на мистецтво, то від злоби, ви зрозумієте, що від злоби нічого не народжується. От найкращі зразки мистецтва, вони створені віруючими людьми і в такий час натхнення. От, і це абсолютно очевидно і математично підтверджується, як колись сказав Паганіні, що треба відчути, щоб відчули інші. І в музиці це, до речі, видно чи не найбільше. От, мистецтво, воно, ну, якщо ви подивитесь на мистецтво, на сучасне, взагалі в світі музику, яку можна слухати, які слухають, яку слухають всі аудиторії, то ви побачите, що цієї музики, напевно, дев'яносто відсотків створено християнами, да, а можливо більше, можливо і більше. От. І крім того, який ще доказ? Це доказ, який зустріне кожного з нас. От перед смертю е, абсолютна більшість людей згадують про те, е, не про те, скільки коштувала там гречка, чи що вони там десь віджали, да, чи щось, щось вони собі привласнили. Все це, так би мовити, тьмяніє. З того, що я чув і читав, от, воно тьмяніє. Люди пам'ятають, чи любили вони, чи не любили, а не ціни в крамниці. І тому я, як історик, трошки почитав і побачив, ну, трошки більше почитав, якщо чесно. І скажу впевнено, наскільки це можна, що не буде людям, народам і людству взагалі щастя без відродження релігійності і розуміння того, що люди зв'язані чимось більше, ніж просто таким сусідством на планеті Земля. А, і це не про те, щоб раз на рік приходити і посвятити в церкву яйця, да, чи ковбасу, чи горілку, а про те, що сказав Ісус Христос, що по любові між вами пізнають, що ви мої. От.
Ну, а на завершення я скажу про наших солдат, які зараз буквально виконують євангельську заповідь, що кладуть життя за друге своя. От. І ще є дуже хороший такий е, псалом Давидів, три тисячі років тому. Цікаві такі вірші, хто не читав ще, раджу почитати, як, яка була свідомість три тисячі років тому у людей. І от що цей Давидовий псалми прописав про батьківщину, тому що, знаєте, є такий вислів християнський, е, в Біблії, до речі, він записаний. Він записаний церковнослов'янською, звучить так, що коли ти кажеш, що Бога любиш, а брата свого ненавидиш, лжа є. Тобто, що людина кожна заходить до Бога через свою батьківщину, через тих, хто його оточує. І от в цьому псалмі Давидовому, що він пише: «Миру бажайте для Єрусалиму, нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Нехай буде мир у твоїх передмур'ях, безпека в палатах твоїх. Ради браття моєї та друзів моїх я буду казати мир тобі, ради дому Господа нашого Бога я буду шукати для тебе добра». Псалом Давидів, сто двадцять другий. Тому, друзі, геть зраду, геть страх. От, тому що ні перед ким не схиляємося, да, крім Бога. От, геть зневіру, тому що це гріх великий. І заслужимо в Бога більше перемог. А українці – це такий народ, який звик до перемог, що цікаво. Я бачу, що ми, коли у нас перемоги, ми, нам здається, що це нормально, це абсолютно природньо. І, власне кажучи, для християн так воно і є. Саме тому на людство, на сучасне християнство, напевно, через це має найбільший вплив на сьогоднішній день. Тому, друзі, з Богом до перемоги. Не забуваємо підтримувати нашу українську армію. От, з вірою, яка нам принесла перемоги і принесе ще більше. З Богом!